Ворог значно збільшив вогневу активність вздовж лінії розмежування сторін. З вісімнадцятої години до опівночі російсько-терористичні війська тридцять разів порушили режим тиші. На Донеччині незаконні збройні формування сім разів обстріляли наш опорний пункт в районі селища Широкине із мінометів, танків, самохідної артилерійської установки калібру сто двадцять два міліметри, зенітної установки, а також автоматичних гранатометів і стрілецької зброї. Також обстрілам були піддані позиції АТО неподалік населених пунктів Опитне, Піски, Майорськ, Ленінське, Авдіївка, Кірова, Мар'їнка. Загалом ворог дев'ятнадцять разів відкривав вогонь по наших позиціях у цих районах. Українські війська вели вогонь у відповідь із мінометів калібру вісімдесят два міліметри та стрілецької зброї. На Луганщині злочинці відкривали вогонь із автоматичних гранатометів по наших позиціях неподалік населеного пункту Щастя. Українські підрозділи у зоні проведення АТО вісім разів зафіксували проліт безпілотників противника.
Наші зенітники в зоні АТО несуть постійне бойове чергування, а ще знаходять час для тренувань. Бійці вправляються у стрільбі з переносного ракетно-зенітного комплексу. Ця зброя ефективна для знищення безпілотників та інших літальних апаратів.
Постійно знаходимося на бойовому чергуванні, слідкуємо за фоном неба. По команді готовність один займаю свою позицію та підготовую ракету до стрільби. І жду дальніших цілевказівок і команд. Постійно готові знищити ціль. Користь таких тренувань в тому, що постійно вдосконалюються навички, все відпрацьовується до автоматизму.
Адже на стрільбу відведено до тридцяти секунд, тому зенітник має діяти швидко і точно вражати ціль. А для цього потрібно постійно вдосконалювати свою майстерність.
Азимут двадцять, відстань п'ять, прийняв.
Минув місяць з моменту трагічного Д Т П за участю українських військових у Костянтинівці. Того дня проросійські провокатори сколихнули ціле місто, і я був тому свідком. За цей період на окупованій частині Донбасу відбулось кілька резонансних аварій. Чи спричинили вони вибух народного гніву? Дивіться далі. Чотири дні після аварії з М Т Л Б Макіївка, Донецька область. Зіткнення двох танків ДНРівців, в результаті якого завалено стовп. Рух у напрямку захопленого Донецька перекрито. У світлу пору доби таке незграбне Д Т П можна було організувати хіба що під впливом алкоголю чи наркотиків.
Через три дні у Донецьку біля місцевого головпоштамту чергова дорожньо-транспортна пригода. Джип Рейндж Ровер з бойовиками Д Н Р у салоні на шаленій швидкості в'їхав у «Жигулі». В четвірці перебувало троє цивільних, водій загинув відразу, один пасажир тяжко травмований, другого у шоковому стані госпіталізовано. На місці трагедії, окрім двадцяти прибулих терористів та швидкої, нікого. тринадцяте квітня, місто Шахтарськ на Донеччині. Танк бойовиків Д Н Р розчавив цивільний автомобіль. Тоді загинуло двоє пасажирів автівки. Так звана поліція терористів записала у протоколі Д Т П «Выезд гражданского транспорта на встречную полосу и столкновение с военной техникой». Місяць тому ідентична трагедія сталася у Донецьку на перехресті вулиці Артема та Садового проспекту. Судячи зі слідів на асфальті, танк протягнув понівечений легковик кілька метрів. Доля двох пасажирів невідома. Через п'ять днів на Ленінградському проспекті відбулося зіткнення двох автомобілів сепаратистів. Один, судячи з саморобного номера «П'ятнашка», належить угрупованню Д Н Р. Як не дивно, загиблих немає. Стан алкогольного сп'яніння пом'якшив наслідки. Вулиці окупованого Донецька зазвичай пусті, тому терористи носяться ними на шаленій швидкості. Для них не існує жодних правил чи обмежень. Тому того ж дня у Макіївці близько сімнадцятої години Урал ДНРівців на червоне світло в'їхав у переповнену маршрутку. Двоє пасажирів «Газелі» загинуло, кілька осіб отримали серйозні травми. На місці Д Т П жодних антисепаратистських мітингів. Свідки відразу позникали, аби не мати проблем. Георгіївська стрічка так і не стала оберегом для тих, хто повірив у так звану Новоросію. На території, де будь-якої миті можна зникнути, бути розстріляним, прямуючи по хліб, чи загинути під подарованою Росією бойовою машиною, кожен робить свій вибір. Одягнути однострій терориста, сховатися вдома в очікуванні непроханих гостей, чи все ж виходити на вулицю, ризикуючи життям кожної миті. Сидячи на цій пороховій діжці, жертви путінської пропаганди проковтнули язика, але скоро, напевно, благатимуть: «Україну прийди».
Цього тижня деякі пропагандистські канали Росії озвучили інформацію про нібито масові обстріли з боку українських військових по населеному пункту Широкіне, що в Донецькій області. Так, представник російської армії генерал-полковник Олександр Лєнцов із Центру координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін в одному із інтерв'ю заявив, що по Широкіному було здійснено до чотирьохсот десяти мінометних обстрілів.
Прес-центр штабу АТО офіційно повідомляє, Збройні сили України дотримуються режиму припинення вогню та відкривають вогонь виключно у випадку прямої загрози життю військовослужбовців та мирних громадян.
Коли розпочалася війна, Анатолій Веселков тільки-но закінчив школу. чотирнадцятирічному хлопцю довелося швидко дорослішати, адже на його плечі лягли недитячі турботи.
Люди добровольцы шли, молодежь прямо в очереди стояли в военкомат, чтобы взяли на фронт. Но отсеивали много, потому что малолетки, как говорится, было. Отец меня устроил на завод с, с, с колодчиком, то есть сколачивал ящики для снарядов, и их заполняли и отправляли, значит, на фронт.
Працюючи на заводі, не полишав думки швидше потрапити на фронт. Два роки готував себе як міг, займався спортом, закінчував курси водолазів, отримував права водія, вивчав все, що могло знадобитися на війні. У військкоматі наполегливий юнак довів, що зможе бути корисним.
двадцать первого сентября призвался я, мне еще не было семнадцати лет. Меня при военкомате оставили разносить повестки, но я требовал на фронт, даже хотел бежать на фронт.
Анатолій дуже хотів служити на флоті. Моряками були його дід і батько. Та хлопця направляють до розвідшколи військ протиповітряної оборони. Там він і дізнався про капітуляцію Німеччини.
Слышу, стрельба какая-то, я ну, что такое, людей много на улице. Кричат: «Победа, победа!» Думаю, вот это сейчас даже мороз по коже идет.
Але на Далекому Сході розпочалася війна з Японією. Веселков потрапляє на Забайкальський фронт. Ветеран пригадує, як би важко не було, молодих завжди намагалися берегти.
Ефрейтор говорит: не надо ребят этих посылать, пойду я. Понимаете? То есть они говорят, что мы молодые, не обстрелянные, так что пойду я, понимаете? И он задание выполнил другими, так, а, нас, а, а нам осадок, знаете, как это так берегут? Я хочу воевать, а меня не пускают.
Все ж у червні сорок п'ятого їхній розвідгрупі доручили налагодити зв'язок на Забайкальському фронті. Незважаючи на небезпеку та постійні обстріли, завдання було успішно виконано.
Потом уже Василевский сказал, что ребята выполнили эту, такое задание, и благодаря им мы очень мало потеряли людей.
Після капітуляції Японії мрія Анатолія нарешті здійснилася. Його направляють служити на Чорноморський флот. Спочатку був мотористом на торпедних катерах, а потім на мінних тральщиках.
Когда закончилась война, мины остались. Вот, по, по некоторым данным, двадцать две тысячи их вообще в этом вот районе, в нашем районе, Одесском районе было. Это самый опасный район был. Почему? Потому что Одесса была в осаде, и надо было ее снабжать.
А противник препятствовал этому.
Працювали в екстремальних умовах, адже кожна міна мала свої особливості і секрети. Небезпечні знахідки буксирували в море і знешкоджували.
Вообще-то было все это как бы обычное такое, знаете, никто не думал, что ты подорвешься или нет. То есть каждый выполнял свое дело. Я спускался, определял, если донная мина, так я докладывал, что донная мина, вызывали водолазов, уже этих специалистов.
Часом міну доводилось підривати вручну. Моряки на невеликій шлюпці підпливали до неї, прив'язували бікфордів шнур, підпаливши його цигаркою, швидко гребли подалі.
Такой случай был со мной. Руки трясутся вообще-то, да? И вот я навалился, а она как шарахнет, так, как шарахнула, перевернула шлюпку. Ну, тут же катер быстро подошел, а вода холодная была, апрель месяц.
За знешкодження мін на Чорноморському узбережжі Анатолій Костянтинович нагороджений медаллю за бойові заслуги та орденом Червоної зірки. Нині ветеран ні про що не жалкує та й з задоволенням передає свій досвід молоді.
Я бы пожелал молодежи, чтобы они уважали старших, во-первых, отста- от, обучались у старших, опыт набирались. Так помнили войну. Я бы пожелал им здоровья сохранять и чтобы могли Родину защищать.